Так, батарейку я поставив ідеально нову, три цілих одинадцять сотих вольта, зразу готовий прилад до використання. І тут підписав пам'ятку. Ну, це для працівників пошти, які ніколи не мали справу з такими приладами, і для людей-новачків, які ніколи в руках їх не тримали, як користуватися. Значить, все повністю готове до використання. Зразу включив і поїхав, як то кажуть. От я підписав, приклеїв скотчем гумову кришку до металевого корпуса, щоб цю кришку е, не знімали, поки батарейка всередині. От, спочатку виймаєте батарейку, а потім знімаєте цю кришку. Це вдень. Тому що вдень е, цю кришку знімати з вставленою батарейкою заборонено, бо буде засвіт всередину і е, прилад не можна так зашкалювати. Він може взагалі згоріти від цього, якщо засвітити його дуже сильним світлом. Вдень його взагалі не можна вмикати. Е, можна тільки на недовгий період і тільки з цією кришкою закритою. Вона для цього створена, щоб вмикати його вдень. В ній є там в центрі он дирочка малесенька, цього достатньо, щоб через нього ідеально бачити вдень. А вночі цю кришку обов'язково треба знімати. Я це підписав, що увага, гумову кришку заборонено знімати, коли вставлена батарейка вдень. А вночі можна. Все, захист від зашкалу світла тут є, автогейтинг і так далі, все інше. Але е, навіть е, тормоза в автомобіля е, відмовляють іноді. Е, от, тобто не зашкалюйте його, він створений, щоб працювати вночі, не вдень. Вдень і так видно. Так, от лінза в ідеалі, навіть не подряпана ця, без бруду, без там тріщин. І ця також в ідеалі. Я вже показував, от воно. Все. Так. Все, батарейка відкручується ось тут, проти годинникової, все супер. Оце одне кріплення, його можна відкрутити. Тут от раз шестигранником болт і другий болт відкручується. І з цієї сторони ще третій і четвертий болт. Виймається оце кріплення, це спеціальне кріплення під там одні конкретно шоломи. Всередині там є отвір з тієї чи з цієї сторони під іншу різьбу, під інше кріплення. Тобто тут універсальне, ви зразу маєте три кріплення в комплекті. Це перше, це така планка металева, вона знімається, вона ось тут, бачите, там всередині виріз, тобто вона отут зачіпляється. Раз кріплення, друге, і під ними там є ще отвір, третє кріплення. Тобто, якщо вам якесь у вас інше кріплення, просто оце відкручуєте і там напряму закручуєтесь в різьбу. Або є перехідники за тисячу гривень там в гуглі, до цього можна поверх чіпити, вони зручніші. Так, ну все, от я написав, батарейку поставив. До дві тисячі двадцять шостого року вона там, дата придатності на ній написана, вона в ідеалі заряджена на три і одинадцять. Все, все супер. І тут є функція захисту, от я написав. Якщо ви його засліпите, тобто вдень включите з відкритою кришкою, він сам побачить, в нього є там датчик, отут, по-моєму, що освітлення, він побачить, що зашкал світла, він сам виключиться. Потім сам включиться, коли стане темніше. Він розумний прилад, але все одно не засвітлюйте його, бо йому погано буде, він, ну, ви йому боляче робите, ну, ви випалюєте матрицю світлом. Він створений, щоб в повній темряві працювати. Це аналоговий прилад, не цифровий, аналоговий, справжній там фосфорний екран, зелений фосфор. Так, ну зараз. Так, от, увімкнув, зайшов в ванну. Зараз. У мене на телефоні дуже погана камера на цьому. Так. От. От. Так я очима не бачу, там от камера знімає, повна темрява, бачите. От, рухаю, все. Тепер через нього хоп. Оце ж треба, ж не фокусує на самому цьому. Так, це без підсвітки інфрачервоної. Просто в темряві воно видно відро стоїть. Там, бачите, зубна паста. А зараз чекайте, я треба фокус наведу. Вот фокус. Ну, камера галіма, це Motorola дешева. Так. Вот. Все видно. Вон зубні щітки, видно, що їх три штуки. Антисептик, кран. Вот. Все добре видно, просто в мене камера телефону не передає вживу, це в сотні разів чіткіше, ніж зараз ви бачите, бо камера смартфону в мене лайно повне. Так, вона навіть чотири ка не вміє знімати. Так, зараз включу інфрачервону підсвітку, буде, може, краще телефон бачити.
Так, от, вимкнув, це як в підвал ви зайдете, там зорі не будуть освітлювати, я включив підсвітку. От, супер. Ну, на телефон ніфіга не фокусує. От можна назву навіть зубної пасти прочитати. Рест, якийсь, якась там американська, коротше. Зараз. Прилад сфокусувався, а телефон не може сфокусуватися. Коротше. Ну от, бачите, все в ідеалі. Працює, нема чорних плям, потьоків, тріщин, всяких вигорівших, засвітів і так далі. Розмитості, все в ідеалі. Просто треба було мені на другу, на другий телефон знімати відео. Ну, самі побачите, включите собі, подивитесь з кришкою на пошті.